Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф TV» та Центру протидії дезінформації при РНБО «Кремлівський фарш».
Куди далі, тим цікавіше. Росія погрожує космічною війною. Представник МЗС Російської Федерації Костянтин Воронцов закликав збивати усі супутники, які створюють детальні знімки місцевості і таким чином допомагають Україні.
Отдельно хотели бы акцентировать чрезвычайно опасную тенденцию, отчетливо проявившуюся в ходе событий на Украине. Речь идет о задействовании США и их союзниками компонентов гражданской инфраструктуры в космосе, в том числе коммерческой, в вооруженных конфликтах. Квазигражданская инфраструктура может оказаться законной целью для ответного удара.
А ядерна війна що, вже закінчилася? Чи чому ми до космобаталій перейшли? Але це все маніпуляція. Мабуть, саме так пропагандисти з російського МЗС уявляють собі приземлення ілонових старлінків військово-космічними силами Росії.
Та не будемо інтригувати, розповімо вам секретну інформацію. Криві та іржаві автомати навряд чи на орбіту стріляють, хоча і на земній поверхні вони теж не дуже ефективні.
Російська влада оголосила нову мету так званої спецоперації. Помічник Дмитрія Медведєва Павлов заявив, що Україну начебто перетворили на тоталітарну гіперсекту. Тому десатанізація держави стає нагальним питанням.
Помічник Медведєва Олексій Павлов взагалі заявив, що в Україні потрібно провести десатанізацію. Російські ЗМІ повідомляють, Павлов вважає, що київський режим перетворив Україну в тоталітарну гіперсекту, примусивши громадян відмовитися від православних цінностей.
Вентура.
Yes, Satan.
Да, сатана?
Історія з десатанізацією така ж безглузда, як і з денацифікацією. Та, як виявилось, Павлов лише блідий косплеєр, бо насправді засновником боротьби з бісами є святий Дон Рамзан, який ще весною на всі інтернети оголосив дешейтанізацію.
Проте, зважаючи на дезінформаційні заяви Павлова, є всі підстави вважати, що стратегія дешайтанізатора провалилася, і Радбез вирішив її замінити на щось більш звичне для людей з руською челюстю. Бо хто такий сатана, вони точно знають, навіть святі отці.
Все, батюшка, валим.
Пам'ятаєте ці наївні казки про Київ за 3 дні? Здавалося б, за 8 місяців війни вони зрозуміли, що такими заявами краще не розкидатися. Але ні, тут, виявляється, російські війська планують розгромити ЗСУ та взяти під контроль усю Україну вже до весни наступного року.
Теперь по поводу того, что долго или недолго. Если говорить чисто с военно-стратегической точки зрения, то с учетом проведенной мобилизации мы способны решить задачу разгрома, полного разгрома ВСУ и взятия под контроль всей территории Украины, ну, к весне будущего года. Это совершенно точно. Но центральный вопрос – вопрос политики. И тут тоже есть много нюансов.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Думаю, що в майбутніх підручниках з історії основною причиною провалу трьохденної війни проти України буде зазначено: успіху орків в українських степах заважали питання політики. Головне, щоб історики нічого не наплутали. Не джавеліни, не байрактари і навіть не НЛО. Виключно питання політики.
Насправді ж це дезінформація, але які б там плани собі не будували окупанти, вони й надалі будуть вигрібати згідно визначеного політичного курсу.
Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати українських захисників, владу та наших союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф TV» та Центру протидії дезінформації при РНБО.
До зустрічі за тиждень.